Як цей звірок зветься, що цвірінькає оце ось час? Цвірчить. Е, Тільки що продивилася, не знаю, як це називається, прес-конференція чи очередний, очередний виход нашого президента перед журналістами. Я вже геть і не знаю, що за тематика, <laughs> поїде в Стамбул чи не поїде. І от скажи мені, Господи, я геть і не знаю, як по батькові нашого президента, Володимир Олександрович. Коротше, чи як? Коротше, я понімаю, що як скотський світ кожному почина, починає показувати, кожному скоту починає показувати, яким то є насправді цей скотський світ. Тобто самі хитрі починають пожинати плоди. Самі хитрі. І от е, ці всі, які ловили аплодисменти з усього світу е, і публікувалися на перших обкладинках журналів, е, вони тепер понімають, що нема куди кому діватися, е, треба виконувати. От одне тільки не, не зрозуміло їм усім, що, наприклад, е, <laughs> як цей ланцюг, він не, пере, не перериваємий, треба вам всім зрозуміти. Що означає неперериваємий ланцюг? Оце зараз віддувається Зеленський, а не так швидко пройде, чи, чи зовсім швидко пройде час, рівно як в Зеленського, скільки, скільки Зеленський нажив в ейфорії прекрасного майбутнього. Оце рівно та сама участь чекає кожного з вас. Рівно та сама участь. І Не перестаю дивуватися, виходить Зеленський опять розказує, все залежить, все залежить від одної людини у світі. Настане мир чи не настане. Все залежить тільки від одної людини у світі. Чи цей мир настане, чи цей не настане. Е, я просто в шоці. Ви збираєтеся по трьох, по чотирьох, квартетами, квартетами, тройками, е, сімерками, восьмерками, дев'ятками. Ви збира... Ви збираєтеся гопаком в ряди, в круги, вальсами, ви збираєтеся консенсусами, конвенціями, <laughs> е, об'єднаними, об'єднаними баригами, об'єднаними націями. Ви збираєтеся, Боже, ви поназивали цих всіх структур, тягнете їх історично, історично ви їх тягнете. А оказується, то все залежить тільки від одного покидька, <laughs> від вельмишановного Володимира Володимировича Путіна. Оказується, це, це він хазяїн планети. Йо-майо! А ще, е, а ще той китайський недоумок, е, китайський недоумок, який точно такий сам, е, точно так само е, построїв цих китайців, які всю жизнь у всіх все крали, на силу, на силу перейшли на курятину, е, вилізши із горобців. Вони ж всі їли горобців, ці китайці. Ці китайці, їх точно так само двадцять мільйонів вимолотила Велика Вітчизняна війна. І тепер, оказується, все це залежить від одного Путіна. Е- від одного великого Путіна. І саме головне, Зеленський, ти з цього починаєш. Я не знаю, вже останніх два роки. Останніх два роки ти розказуєш, що мир чи війна залежить від Путіна. Е, ти розказуєш, що це він над нами всіма стоїть, цей, цей недоношений гандон. Тобто, ем, скільки тебе ще треба бавити, щоб ти понімав, що від Путіна взагалі нічого не, не залежить. Від Путіна в цій житті взагалі нічого не залежить, як, як бачиш. Невже, ну кому-кому їм то вигодно? Ну невже тобі то не повилазить, повилазило до цих пір, Що у нас фронт стоїть. Ну, якби ти, якби ти, синочок, не мовчав цим виродкам, цим всім масонам, папам римським, як ти, яким ти біжиш сраку підлизати. Е, ти ж думаєш, що якщо ти підлижеш одному й другому сраку, то вони тебе якось чимось виручать. Ну ти ж розумієш, Зеленський, що вони точно такі самі гандони, як ти. Вони точно такі самі. І якщо я тобі два роки назад сказала, підбий бабки, бабки і скажи втрати, і вистави кожному учаснику Будапештського меморандуму наші збитки і наших убитих калік і сиріт на цих чотирьох чи п'яти покидьків, ти не захотів, ти не захотів цього робити. Чого? Тому що ти розумів, що е, тобі чогось то не дадуть. Але це, але це е, праведний аналіз ситуації. Ті, хто нас підвели, мають відповідати за невиконані гарантії. Ти перевів, е, ти перевів їхні зобов'язання на світову спільноту, люди благородно тягнули, считай, що нашу війну, а ти так і не визначив винних. Ти винних не визначив. І виходить, що один із них козьол, між ними грає їхню гру. Це гра учасників Будапештського меморандуму. Це гра учасників основних покидьків, яким ти не виставляєш претензії. Ти маєш претензію тільки до Путіна, що він е, не хоче миру. Але ж вони грають на п'ять, чи скільки їх там. Вони грають в п'ять рук тобою. У нас тепер буде нова валюта. Валюта е, розрахунку Зеленським. Зеленським і його народом. Ну, Зеленський, це я так уже підняла тобі планку. В тебе взагалі-то народа ніякого немає. Ти ним розчитуєшся, як послідня тварь. Ти жодній державі не заявив, що давним-давно пора стати, е, стати м, усім, аби відбити цю наволоч. Ти все розказував, що Україна буде захищати європейські цінності, американські цінності і так далі.
Якщо ці е, п'ять подонків чи чотири граються нами, е, і ти підписав цю угоду, ну так ми виставимо, е, Юля наша, навіть наша Юля, навіть наша Юля не роба, вона вилізла і розказала нам, що в травні завершиться війна. Звідки вона знає? Звідки вона знає, ця наша жидівка, яка не, не так давно мила жопу в Дубаї, а тепер приїхала із форума і нам розказує, коли війна кончиться. Вона вже з Путіним домовлялася про газ, ми вже її бачили. Де це вона винюхала, коли війна кончиться, якщо навіть мені це не показано? Мені не показано, коли кончиться війна, а Юля знає. Ця наша Мотя, Мотя ця наша. Ця наша Мотя на каблуках, яка вилізла з тюрми на каблуках, вона все знає, оказується. Уже підтасовують нових жидів. Ми ще цього не вихаркали. Ми ще цього напівжидьониша не вихаркали. Уже нова жидовка вилазить. Аби нам розказати, хто у нас зараз буде заступати, заступати в володіння над цими залишками народу і його багатств. Так ти ж маєш їхати в Стамбул, ти не хочеш сказати, що ти ту угоду, яку ти з Трампом підписав, подереш завтра ж. І взавтра ж збереш, і взавтра ж збереш Верховну Раду і відміните її як антиконституційну. Ти ж розказуєш до цієї пори, дятел, що нами можна розраховуватися в будь-яких варіантах. Ти до цієї пори не, не розказуєш, що точно так само Старлінком користується російська сторона, що точно так само Путін присів, присів і буде тепер продавати російський газ через Китай і будуть ділити навар на Європу. Ти їм виходиш на сцену і це не розказуєш, що наша війна – це їхні економічні статки. Ти думаєш, наприклад, що ці, якщо вони вже означилися такими виродками, то вони тебе будуть хоч якось спасати. А я тобі кажу, вони точно такі самі виродки, як ти. Нічим від тебе не відрізняються. І от, наприклад, е- навіть якщо ти думаєш, що сім років все, що я тобі кажу, до тебе це не пристає, ну ти вже наочно бачиш, як воно реалізується.
Ну, то передай їм, що у них точно така сама закладена програма. Повір мені, якщо е, вони м, не вірять тобі, то нехай мені повірять, що з ними точно то саме станеться, що з тобою. І е, розкажи, що не Путін вирішує, що буде, як буде, у яку сторону ця планета буде вертітися. Починай е, розказувати, що не від нього це залежить. От уже бляха-муха клоунів вибрали. Е, ну, який кончений народ, такі і клоуни.